Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Друзі, усім вітання! Запрошуємо вас переглянути огляд товариського матчу між київською Оболонню та командою Малішева з Косово. Це перший матч київської Оболоні у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз вони на підготовчих зборах у Туреччині, де готуються до другої частини української прем'єр-ліги. Матч розпочинався з активностей від Оболоні, дальній удар від Валерія Дубка. Удар був дуже простим для голкіпера Енеса Моріни, і він без проблем забрав його до рук. Далі за рахунок середніх та коротких передач намагалися вийти з оборони пивовари. І ось такий не дуже акцентований удар від капітана Олега Слободяна, і м'яч опинився в руках у голкіпера Малішеви. Далі атака вже суперників пивоварів. Белю, лівий захисник Малішеви, робив простріл на Хазралаї, на нападника цього колективу. Удар був після цього неточним, пролетів повз ворота. Далі дуже подібна атака, знову лівим флангом. Мединський не встигає за своїм футболістом. І після прострілу Белію Хазралаї вже просто погано опрацьовує цей м'яч, і Федорівський дуже швидко виходить з воріт і забирає його до рук. Оболонь атакує правим флангом, вривається в штрафний майданчик Мороз і робить простріл на Тарануху. Чудовий удар в стрибку від Ростислава Таранухи. Втім, Енес Моріна реагує, переводить його на кутовий. Кутовий від Оболоні. Слободян подає, хаос у штрафному Малішеви, і Владислав Приймак намагався через себе пробити, але удар був дуже неточним. Далі атаки Оболоні продовжилися. Правим флангом знову Мороз знаходить передачу Ростислава Тарануху. Е, небезпечний простріл, і знову Енес Моріна рятує у цьому моменті свою команду, е, переводячи м'яч на кутовий, який виконав Руслан Черненко. Пішла подача, але удар був неточний після цього навісу. Потужний удар від Черненка, те, яким ми знаємо, Черненка, який володіє гарним ударом. Енес Моріна не зумів його правильно відбити, відбив його перед собою, і капітан Оболоні Слободян, маючи перед собою порожні ворота, пробиває повз них. Атака від Малішеви, кутовий вони подавали, і знову не дуже добре грають захисники Оболоні у цьому епізоді, залишаючи футболіста суперника самого в штрафному. Пощастило, що м'яч, що він просто не влучив по м'ячу. Далі був штрафний від Малішеви, Хазралає пробивав, влучив, влучив у стійку, і після е, добивання Федорівський парирує цей удар. Черненко наприкінці першого тайму робив е, навіс кутового, Малішева відбивається, і ось таке добивання потужне від Руслана Черненка, але цей м'яч і футболісти польові, і воротар Малішеви парирують, і на цьому перший тайм добіг кінця. Моменти другого тайму вже знову Оболонь досить активна, намагалися вони комбінувати, знаходити шпорини в обороні косоварського колективу. Навісна передача, і голкіпер Енес Муріна після удару головою футболістів Оболоні забирає м'яч до рук. Оболонь продовжила у другому таймі. Команда е, Валерія Іващенка дуже сподобалася, доволі інтенсивний футбол. Ось такий пресинг від Оболоні. Прокопенко е, перехопив м'яч після того, як захисник намагався обігратися з воротарем. І це могло призвести до голу, але не встигли пивовари швидко опрацювати цей момент і е, реалізувати свою атаку. Ось така спроба від Прокопенка. Вишневський побачив його, скинув е, потужний дальній удар від Прокопенка, і м'яч пролітає вище воріт. Атаки Оболоні продовжилися, і ось такі удари з середньої дистанції у цьому матчі від Оболоні було дещо класичним. Намагалися багато таких моментів реалізовувати, але підводила точність підопічних Валерія Іващенка. Знову запресингувала Оболонь на чужій половині поля. Олег Вишневський перед штрафним майданчиком спробував з лівої ноги пробити по воротах, але удар був дуже неточним. М'яч просто таки зрізається з ноги. Це вже момент Малішеви, помиляються захисники Оболоні. Дуже небезпечний момент біля воріт Олександра Рибки, який поміняв Назарія Федорівського у другому таймі. Помиляється тут захисник. Прокопенко невдало зіграв у цьому епізоді, десь, можливо, не вистачило е- фізики на початку підготовчих зборів. Ось такий удар знову від Оболоні зі штрафного. Прокопенко приклався, але м'яч пролітає повз ворота, навіть якби у площину влучив, не факт, що це несло б велику небезпеку. А ось це вже момент набагато цікавіший. Е, така довга передача діагональна від запорожця. Знаходить він передачу Грися. Грисьо намагався робити простріл, і там після рикошету е, голкіпер Малішеви врятував. А ось тут не врятував вже Олександр Рибка. Дуже прикра помилка від досвідченого голкіпера. Е, ну, тут немає ніяких е, бути питань щодо того, хто помилився у цьому епізоді. Абсолютно голкіперський м'яч невдало зіграв на виході Олександр Рибка. Рахунок став один нуль для Малішева, яка не так вже й багато моментів мала в другому таймі. І ось, власне, рахунок так став два нуль. Знову помилка від футболістів Оболоні, і Малішева виграє цей поєдинок, по суті, використовуючи просто помилки свого суперника. Не встигає тут Вовкун у цьому епізоді за футболістом Ріоном Маріною, нападником Оболоні, нападником Малішева, і рахунок стає два нуль. Дуже прикро, пропустили дуже швидко такі два м'ячі Київська Оболонь. І Малішева використовує свої моменти. Намагалися в кінці забити принаймні один м'яч підопічні Валерія Іващенка, але матч закінчується з рахунком нуль два на користь косоварського колективу. Друзі, дякую, що були з нами. Шукайте акції від наших партнерів компанії Фавбет у закріпленому коментарі і допомагайте Збройним силам України. Скануйте ку ар-код, який ви бачите в кутку екрану, і допомагайте шістдесят першій бригаді Збройним силам України.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.